Ось наш EcoFlow Power Kit. І, до речі, дуже скоро ми хочемо виїхати до наших партнерів, до компанії, яка створює модульні будинки. Там ми плануємо встановити EcoFlow Power Kit і 4 сонячні панелі по 400 Вт для того, щоб показати, як подібна система може ефективно працювати в модульних будинках і забезпечувати електроенергію цей будинок будь-де, навіть там, де немає світла. Ну, поїхали! Усім доброго дня! Ми сьогодні знаходимося у Київській області, і 24 рік у нас починається з того, що ми хочемо показати, як ось такий модульний будиночок ми можемо зробити максимально енергонезалежним. Сюди буде встановлено 4 сонячні панелі EcoFlow, а також вони будуть підключені до EcoFlow Power Kit. Ось тут якраз біля розподільчого щитка, який вже знаходиться у нашому будиночку, тут буде розміщена наша distribution панель, а також моніторчик. Ви бачите, зараз наші інсталятори якраз проводять кабелі. А сам PowerKit у нас буде розміщено ось тут, у ванній кімнаті. Ви бачите, ось якраз кабелі підключення, які будуть йти до distribution панелі і до автоматів. Ну, а в нижній частині ось тут ми будемо розміщувати нашу акумуляторну батарею і побачимо, як воно буде працювати. Ну і отак ви бачите з іншого боку так само встановлені дві сонячні панелі, які в нас в максимальному, скажімо так, сонячному режимі можуть нам дати до 1600 Вт. Тобто 4 400 ваттні панелі. Я думаю, що в середньому вони десь будуть видавати по 1200 в літній день по 1,2 кВт, а це десь в середньому до 5 до 6 кВт в день енергії, які ми можемо використовувати для нашого будиночку. Система у модульному будинку наша EcoFlow Power Kit змонтована. І ми бачимо, наприклад, зараз працює кондиціонер на обігрів, причому 24 градуси. Ми бачимо, що вже встановлена distribution панель і монітор. І от зверніть увагу, да, сонечко зараз вже сідає на вечір, а вхід від сонця лише 124-125 Вт. При цьому споживання такого будинку це з освітленням, з LED-підсвіткою, з освітленням санвузлі, І працюючим кондиціонером все це споживає лише тільки от 840, 800, ми бачимо, 35 Вт. Ну і давайте перейдемо, подивимось, так само тут розміщений наш EcoFlow Power Kit. Тобто ми бачимо, що у нас працює вхід PV, бачите, так само вихід у нас іде і DC, і AC out. Да, ось тут у нас йде підключення, тут у нас наш акумулятор стоїть. Але, ну, все-таки до концепції, навіщо це потрібно? В більшості людей, які от купують, да, модульні будинки, чому ми саме до вас перше звернулися? Це люди, які хочуть встановити такий гарний, класний насправді будинок де завгодно.
Де завгодно.
Але в них є певна пересторога.
Можна я лягу туди?
Саме того, що а чи є там світло, а чи вистачить мені того світла, а чи треба мені підключення через ДТЕК, а якщо обірветься лінія, я залишуся без електроенергії, а на сьогоднішній день без електроенергії взагалі не можна. То саме ось подібні рішення, вони дають змогу людині взяти цей будинок, взяти нашу систему, поставити 4 сонячні панелі, можна і більше, і хоч на Говерлу, хоч на острів, хоч на річці, та будь-де. Можна вже зробити собі нормальний функціональний будинок. Якщо ми говоримо по системі, яка встановлена у цьому будинку, ми подивилися споживання, яке відбувається, і зрозуміли, що для такого невеликого будинку достатньо ось цієї системи, яка має в акумуляторах 5 кВт енергії, я зараз поясню, чому саме так, і 4 сонячні панелі. 4 сонячні панелі по 400 Вт можуть нам в сонячний день згенерувати в одну годину 1,5 кВт енергії. Наш кондиціонер і все освітлення, яке тут є, я щойно підійшов, подивився, воно споживає до 1 кВт.
Угу.
Тобто в нас виходить, що в нас за день може працювати кондиціонер і все освітлення тільки за рахунок сонячної енергії. Нам взагалі не треба мережі.
Угу.
І навіть вистачить ще трохи, там пів кіловата, щоб зарядити наш акумулятор, який в нас є, щоб користуватися цією енергією в нічний час. Ну і звичайно, що для тих клієнтів, які захочуть, ну, наприклад, собі більше мати будинок, тобто не такі, як тут, не 40 квадратних метрів, а 80 квадратних метрів, EcoFlow Power Kit або EcoFlow Power Ocean завжди зможуть надати більше ємності, більше енергії для того, щоб можна було абсолютно не переживати за те, що вам вистачить або не вистачить енергії. Збільшуємо ємності, збільшуємо кількість акумуляторів і, відповідно, не переживаємо, енергії нам вистачить. Так само і збільшуємо кількість сонячних панелей для того, щоб максимально бути енергонезалежним і генерувати максимальну кількість енергії для нашого споживання всього нашого будинку.
Ну, отже, ви щойно побачили, як EcoFlow PowerKit може працювати в модульних будинках. Але якщо вам не вистачає потужностей або, наприклад, ви хочете встановити більшу ємність, тоді ми рекомендуємо використовувати EcoFlow Power Ocean, оскільки це гібридний вже інвертор на три фази, який має 10 кВт потужності, а ємність можна створити від 5 до 45 кВт. До того ж, EcoFlow Power Ocean дозволяє під'єднати до себе до 14 кВт сонячних панелей, а це вже втричі більше, ніж PowerKit, що, звичайно, дозволить вам більше генерувати енергії і використовувати у вашому будинку. Ну, а якщо у вас, наприклад, вже є інвертор і вам потрібні тільки акумулятори, тоді ми рекомендуємо обрати вам батареї літій-залізофосфатні і за допомогою ось цієї системи DC-Feed також під'єднати їх до вашого будинку. Це дозволить вам згенеровану сонячну енергію зберігати в акумуляторах і використовувати тоді, коли вам це буде потрібно, наприклад, у вечірній або у нічний час. Ну а вже незабаром з'явиться в Україні в продажу так само і однофазний гібридний інвертор EcoFlow Power Ocean потужністю на 5 та 6 кВт. Отже, стежте за нашими новинами і будьте у нас на нашому YouTube каналі.